Чуть-чуть опустите.
Він помер у ніч з 18 на 19 грудня, коли приходить Святий Миколай. І він приїхав дати подарунки дітям в Слов'янську і нашим військовим, які там, на сході України.
Загинув як герой. З ним загинув ще один побратим військовий. Тому на небі з'явилося ще дві зорі, які ми маємо шанувати і пам'ятати.
Він поїхав перший раз. В нього було таке покликання, він рвався, він декілька разів не міг, тому що в нього складалися обставини. А в цей раз він вибрав цей маршрут, як тільки почув, що це місія до Святого Миколая. Дітки вдома його чекають і не відкривають подаруночки, чекають, коли ж приїде тато. І не вірять, ніхто не вірить. У нього два маленьких синочки, 6 років і 2. Дуже важко це сприйняти і дітям пояснити.